Дах п'ятиповерхівки номер 7 на площі Конституції не ремонтували протягом 15 років. Лідія Костик мешкає на останньому поверсі разом з чоловіком. Жінка розповідає, кожен дощ чи відлигу відчувала буквально на собі. Дірявий дах не давав життя. Текло, говорить полтавка, скрізь: на кухні, в кімнатах, у коридорі. Допомоги просили у міської влади та комунальних служб, але безрезультатно.
Ми зверталися в ЖЕК-3, в ЖЕК-2, в ЖЕК-1, горжилуправління до Синельника, до Мамая, в мене всі є ці, як їх, відписи, які давали нам. Ніхто ж нічого не робив. Отак футболять і футболять.
Однак одне звернення все ж було результативним. Пані Лідія вирішила піти до народної приймальні народного депутата Сергія Капліна.
Я звернулася до Сергія Миколайовича, пішла до нього на прийом, все розказала. Він каже: «Будемо працювати. Лідія Романовна, не переживайте, будемо працювати».
Питанням даху займався голова міської організації Партії простих людей, депутат міської ради Олександр Шамота. На його звернення у міськраді відреагували швидше.
Як прийшли хлопці з усім інструментом, з оцим усім на площадку, подзвонили у двері, я виходжу, кажу, і дивлюся ж на хлопців, а вони кажуть: «Ми прийшли вам кришу крити». Та ви що, кажу? Я просто не повірила вже. Понімаєте, вже наскільки за 15 років оце все надоїло.
Мешканці зітхнули з полегшенням. Тепер потопи можуть хіба що наснитися їм у страшному сні.
Дах оновили повністю в повному обсязі. Група наша намагається реагувати на кожне звернення, допомагали і будемо допомагати простим людям.
В команді Сергія Капліна запевняють, їхня політична сила, Партія простих людей, візьме за основу саме таку роботу з населенням.
Я впевнений, що в майбутній міській раді ми будемо мати найбільше представництво і завдяки цьому виграють звичайні прості люди. Тому що кожен депутат від партії простих людей буде займатися щоденно роботою, яку йому будуть доручати прості звичайні громадяни.
Нагадаємо, це вже не перший дах, який відремонтовано за сприяння представників полтавської приймальні Сергія Капліна.